В суботу, одинадцятого березня, Андрій Садовий зустрічався з президентом України Петром Порошенком. Як зазначив на своїй сторінці у Фейсбуці Андрій Садовий, прокуратура готує йому повідомлення про підозру у вчиненні кримінального злочину. Про деталі зустрічі з Петром Порошенком в нашому відео.
Президент прекрасно проінформований про ті труднощі, які має Львів по вивозу сміття після підпалу полігону, який відбувся більше дев'яти місяців. Але президент завжди має дуже конкретну відповідь, що це не є його повноваження, що це повноваження уряду. Уряд завжди говорить, що це повноваження місцевого самоврядування. Хоча всі вони прекрасно розуміють, що кожного дня п'ятсот-шістсот тонн треба вивезти з міста Львова. І мені прикро, що люди, обіймаючи найвищі посади в нашій державі, думають, що громада міста і України не розуміє, хто за що має відповідати. Це є велика проблема. Я думаю, що ми з честю її вирішимо, збудуємо якісний сучасний завод з глибинної переробки сміття, і це буде один з таких перших заводів в Україні. Помагають уряди інших країн. На цьому тижні у Львові буде візит посла Франції, яка буде презентувати допомогу французького уряду. Ці приїжджають і допомагають, а наші тільки що язиком. Ну, за що вони мені пред'являть, я ще не знаю, але то, що такі наміри є і такі справи готові, це я взнав, власне, в суботу, перебуваючи в Києві, спілкуючися з першими керівниками держави. Некоректно мені коментувати суть розмови з президентом і з міністром внутрішніх справ, але це є реалії нашого часу. Я готовий.